Всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про найкращу та найгіршу косметику, яка є в моєму домі. Це у нас косметика із Єви, із Аврори, із AVON. Все, що ви любите, коротше, погнали. Перше і найкраще, те, що я завжди всім рекомендую, це ось такий спрей для волосся. Це не Eva, не Аврора, не AVON, це я просто в інтернеті замовляю, мені він дуже подобається. Він прибирає е, оцей момент електризації волосся. До речі, це також термозахист. Ну, коротше, тут десять в одному, почитайте, ну, класний засіб, мені він дуже-дуже подобається. Є такий ще рожевий і ще якийсь, але я використовувала тільки цей, тому рекомендувати можу тільки цей. Наступний продукт – це маска для обличчя. Ось така, це у нас AVON. І що я хочу про неї сказати? Вона е, не ідеальна і не погана. Чому? Тому що вона дуже добре е, прибирає шелушення шкіри, якщо шкіра суха, прибирає жирні шкіри, якщо шкіра жирна. Тобто його можна використовувати і в першому, і в другому випадку. Але що мені не подобається, те, що ну, от, знаєте, вона проти там чорних цяток, коротше, вона більше нічого не робить. От із того, що я сказала, оце все, що вона робить, а більше нічого. Тому, в принципі, ок, але, ну, забагато ти від неї очікуєш, а дає вона тобі набагато менше, ніж ти очікуєш. Далі мій ідеал. Мій ідеал, і це теж AVON, N U, це ось такий крем-гель е, нічний для обличчя, чи він не нічний. <laughs> Коротше, я його використовую і вдень, і вночі. Вдень е, іноді я, звичайно, використовую ес пі еф, але мені е, от не можу я його собі підібрати, тому що мене, ну, якось, типу, він завжди жирний виходить. А ось цей ідеальний, він такий свіженький, зволожує просто-просто ідеально. Це, якщо я не помиляюся, в каталогах пишуть як сімдесят дві години зволоження е, із цієї лінійки. Крем класний, от прям да. Наступний крем, який я не скажу, що він ідеальний, але він, в принципі, непоганий, і це саме той з ес пі еф, єдиний, який більш-менш мені підійшов, це ес пі еф двадцять, і це також AVON, ось такий крем. Так. Е, смягчаючий, ну, написано російською мовою, ви розумієте, він у мене давно, дуже давно, використовую я його досить рідко, але, ну, це, скажімо так, із купи всіх кремів з ес пі еф, які мені не підходили, цей не підходив мені менше, ніж інші, ось так можна сказати. Тому, ну, і да, і ні, ну, таке. ес пі еф, який мені сто відсотків не підходить, але спочатку мені здавалося, що він для мене ідеальний. От перші, напевно, два-три тижні, може навіть місяць, я їм користувалася, була дуже задоволена. А потім зрозуміла, що я не дуже то й задоволена, тому що шкіра почала після нього ставати більш жирною, ем, якісь висипання виходили на обличчі, і це вже трошечки не дуже. Це ось такий крем з е, вітаміном С. Взагалі, лінійка з вітаміном С – це взагалі не моя історія. Я її пробувала, я її тестувала, і я дуже на неї сподівалася в минулому році. У мене навіть відео є, де я розповідаю про всю лінійку з вітаміном С. І е, от ті перші почуття, коли я його почала використовувати, все було класно. Все було круто, а от потім, чим далі, тим гірше воно почало себе проявляти. І є тільки один єдиний продукт з цієї лінійки, який мені ідеально зайшов, це тонік. Ось такий тонік. Він класний, дійсно, нічого не можу сказати. Він добре тонізує, зволожує, напитує шкіру. Класний. Оце прям класний продукт. Можу рекомендувати. Продукт, який я називаю, я його не зрозуміла. А, він в мене є, але він, <laughs> знаєте, використовувався, ну, напевно, один раз. Один раз. Я взагалі не зрозуміла його приколу. Це бі бі крем. Ось такий мені, ну, Коротше, я, я взагалі не розумію, на що е, він є. <laughs> Ну, він дає тон, але якщо ти намажеш три тонни на себе того крему. Якщо ти намажеш його трішечки, він більш як звичайний крем, але краще тоді використовувати просто звичайний крем. Тоді на що він треба, не знаю, це для мене просто е, аутсайдер. Ви скажете, це ти гнобиш AVON, <laughs> тому що ти там вже не працюєш. Ні, це не так. Я вам зараз покажу е, засоби AVON, які я обожнюю, і буду їх десь брати, або сама замовляти, або у когось брати, підходити, тому що вони ідеальні. Перший, перший товар я вам не покажу, просто розповім. Це олійка для е, губ. Зволожуюча олійка для губ. Всі, ви знаєте її. Хто, хто знає взагалі продукцію AVON, той знає цю олійку. Їх дві є варіанти: один без шимера, один з шимером. Я люблю той, що без шимера. Класний засіб, взагалі обожнюю. Наступне, що класне, це ось такі блиски. Вони дійсно класні блиски, вони блистять, вони не розтікаються. Як, ну, як саме як блиск, це класна штука. Тому рекомендую, кому хочеться. Але в мене дуже яскравий відтінок, і я його, ну, напевно, <laughs> майже не використовую тільки тому, що дуже яскравий відтінок. Якщо ви любите яскраві, то вам прямо сюди. Якщо ви любите більш нюдові блиски, тоді вибирайте із каталогу, беріть там, знаєте, саме верх. Вони зазвичай йдуть по кольорам. Чим вище, тим менше кольору насиченого. Чим нижче, тим більше насиченого кольору. Ось так. Але сам як блиск, він ідеальний. Товар, який я буду завжди брати, напевно, тільки в AVON, це бальзам для губ. Жоден інший бальзам для губ, а я їх пробувала дуже багато до самого дитинства, з років десяти, да, а може і раніше. Мені купували я вся, всякі бальзамчики, щоб е, губи не тріскалися, особливо взимку. І в мене, ну тобто, досвіду з бальзамчиками мільйон. Оце самі краще, вони дуже гарно зволожують, вони не розтікаються, вони не мають якогось неприємного присмаку. І навпаки, вони мають дуже приємні аромати. Тому бальзамчики мені подобаються всі. І Color Trend, і AVON Care, взагалі всі бальзамчики AVON – це просто топ. Ну що, нахвалила вам трошки AVON, а зараз ще трошки закидаю камнями. Ви скажете, а ти ж сказала, що в тебе буде і Аврора, і Eva. Покажу вам декілька, просто AVON у мене дійсно більше всього, тому що я сім років там працювала. Ну come on, у мене реально купа AVON в домі і є про що поговорити. Тому показую наступний товар, який мені не сподобався. Ось це. Як для мене, це трохи, знаєте, недорозуміння. Це у нас і не пудра, і не тональний крем, і якби це міг би бути кушон, але це не кушон, і взагалі не зрозуміло, що. Мені він дуже не подобається. І е, єдине, що мені подобається, <laughs> що тут є дзеркало, і що тут отака штучка, вона дуже м'ягенька, вона така класна, антистрес. Е, оця е, штучка, антистрес. І все. Все інше, ну прям ні. Він скатується, він відбивається. Знаєте, що саме дике в цьому продукті, в тому, що це Power Stay, вісімнадцять годин стійкості. А він не те, що Power Stay, <laughs> в нього немає і хвилини стійкості. Він відбивається на всьому, на одежі, на телефоні, на всьому. Тобто, ну, це прям взагалі Наступний товар, який і не поганий, і не ідеальний, це ось такий тональний крем. Ой, випав. Е, тональний крем. Коротше, що в ньому класного? Тим, що, е, тим, що він лягає дуже тоненько. Не обов'язково його, знаєте, як шпателем розмазувати. Він дуже тоненько, е, гармонійно е, лягає на шкіру. Оце мені сподобалося. Що мені е, не подобається в ньому, це те, що він е, до кінця дня його немає. Тобто, якщо ви зранку намастилися, до кінця дня його вже немає. Його треба обов'язково чимось закріпляти, як індивідуальний продукт він не катить. А що в ньому класного, це те, що тут є ес пе еф тридцять. Тобто, якщо ви, як і я, не можете підібрати собі ес пе еф, крем звичайний, то ви під макіяж можете використовувати будь-який інший, який вам заходить, а вже сам макіяж робити ось цим ес пе ефчиком, так що це зручно, це для мене класно. Але єдине, що я дуже-дуже рідко користуюся тональниками. Взагалі рідко, дуже рідко. Ще, що подобається AVON, це ось ця туш Unlimited, отак, треба показати, ідеальна туш, просто, просто моя, моя улюблена. І ще два товари, які я дуже люблю, це ось такий Power Stay, це у нас що, консилер, це консилер, а я його використовую як коректор, коректор-консилер, це є коректор-консилер, а я його використовую як коректор та як базу під тіні. І це ідеальна база під тіні. Якщо ви не знали, якщо ви шукаєте ідеальну базу під тіні, купіть ось цей консилер. Він взагалі не консилер, він трошечки коректор, це да. Він не Power Stay, ну, ну це, оця, цей напис, він дуже рідко щось вирішує, але ідеально під тіні. І моя улюблена річ – це ось цей лайнер, дуже тоненький, дуже класно малює, і він Power Stay, але тут на ньому цього не написано. І знаєте, що цікаво? Є Power Stay лайнер, а є ось цей супер, супер щось там. І ось цей супер щось там, він краще, ніж той, що Power Stay. Він більш насичений колір, і він краще тримається. Я колись е, з ним могла ходити в басейн, ниряти. Ну, понятне діло, що ти в очках ниряєш, але ж ти їх і знімаєш, і потім душ приймаєш. І в мене макіяж не залишався нічого, окрім стрілок і туші. Туші та, що я вам тільки що показала. Тому це класний продукт. І наостанок по AVON ще дві помади покажу. Одна для мене ідеал, а інша для мене недорозуміння. Почнемо з ідеалу. Це ось така помада. Нас, ну, насправді я не знаю, чи вони зараз продаються, бо я вже рік не гортала каталог AVON. Це ось така багатогранна помада, вона має дуже яскраві відтінки, це матова помада. Вона не заявлена як суперстійка, але вона дуже стійка, класна, мені подобається. А ось це, що це взагалі таке? Це у нас помада з бальзамом для губ. Вона матова і стійка має бути. Вона стійка, це факт. Але заявлено те, що завдяки ось цьому бальзамчику, що йде всередині, вона не сушить губи. Тобто ви і мажете матовою стійкою помадою губи, але при цьому ви їх зволожуєте і все, огонь. Ні, вона дуже сильно сушить губи. Вона сушить губи більше, ніж та, що я вам тільки що показувала, в якої немає бальзаму. Цей бальзам не вирішує нічого від слова взагалі. А, ну і стосовно кольорів, кольори нормальні, як звичайна матова помада, прикольні, але вона дуже сильно сушить губи. Тому для мене це не пойми що, бо я не розумію, навіщо там всередині той бальзам, який взагалі нічого не дає. Далі, поїхали вже не по AVON. Ось такий тональний крем. Для мене це ідеал. Ідеал ідеальний. Ідеальнішого ідеалу тонального крему немає.
Він дуже тонко наноситься, він дуже легесенький дає тон, і він залишається впродовж всього дня. Я вам так ближче покажу, щоб ви зрозуміли, що це за бренд. Це у нас L N Pro London. <laughs> Я просто не знаю бренди, ну, косметики. Мені це взагалі було, знаєте, так, ото, ну, не цікаво, не цікаво. Мені порекомендували, я взяла, і він дійсно класний. Я вам навіть зараз так трошечки його намажу і покажу. А, і, до речі, я зараз ще візьму те, що Avon. Ось це у нас Avon, ось це е, оцей Лондон. Avon, він дуже-дуже е, такий жиденький. Ми його розтираємо. Він добре, ну, добре розтирається, добре фіксується. Єдине, що він так, як і розтирається, так і змивається також швидко. А цей він більш плотний, в нього зовсім інша консистенція. Він також дуже добре лягає. Як ви бачите, це були два зовсім різні відтінки, але на моїй шкірі вони ідеально підлаштовуються. Що один, що другий підлаштувалися. Оцей трошечки видно, бачите, переход. Моя кожа, не моя кожа. Але тримається набагато добріше. Мені набагато більше подобається. Давайте я вам ще ближче покажу. Ось це у нас Avon, а ось це, це London. Він мені більше подобається. Єдине, що там немає от цієї фішечки з ес пе еф. Це, напевно, ну не знаю, погано, добре. Для мене, як для людини, яка користується тоником раз в год, два в п'ятилетку, знаєте, не, не рішає ситуацію взагалі. Ви ж хотіли свочі, я забула. Я вам зараз покажу свочі тих помад, що я вам показувала, і блиск. Секунду. Ось до. Так. Тільки я не в тому порядку <laughs> взяла ці помади. Значить, блиск. Ось о. Він, ну, взагалі, він просто ідеальний. Ідеальний глянцевий блиск. Далі, ось це у нас помада, ось вона посередині. До речі, ще одне, що я е, забула вам сказати, це те, що коли ти її красиш, е, ось ця середина вирішує е, зробити тобі омбре. <laughs> Тому що коли ти її наносиш на губи, ось ця серединка, вона забирає трошечки, та що ж у мене зі світлом сьогодні? Вона забирає е, кольору і виходить ось таке на губах, і її треба домальовувати потім ось цю частину. Зараз я вам покажу, про що я говорю. Ось, ось цю частину, отак малюєте, бачите, і оце все середина біла, і потім потрібно іншим шматочком помади домалювати, щоб воно все було однотонне, одного тону. Отак, домальовувати, коротше, треба. А ідеал мій, ось ця помада, вона має дуже насичений матовий колір, як ви можете помітити. Просто, просто, ну, от це best of the best для мене в помадах. Все показала. Товари, які мені дуже сподобалися. Єдине, що олійка Avon мені подобається більше. Ця олійка, в неї є один мінус, вона більше розтікається і має неприємний смак. А дуже класний, до речі, в неї аплікатор. Це звичайна олійка, яка на губах як блиск, але вона зволожує губи. А ось це скраб, я його вам вже показувала, маю чи один, чи може навіть два рази. Це звичайний скраб для губ, і мені дуже подобається. Так як в мене сьогодні тема, що мені подобається, що ні, я вам показую дублі ще раз, те, що вже показувала. Скрабуючі оці частинки, вони дуже-дуже плотні і дуже класно скрабують шкіру губ. І наостанок продукт, який я просто дуже-дуже сильно обожнюю. У мене ще була помада, але помаду я вже всю вимазала под ноль, в под ноль. Це ось такий олівчик для губ. Це у нас е, Kiko в відтінці триста шістнадцять, триста шістнадцятий відтінок. Е, вона, в мене вже, <laughs> бачите, скільки залишилось. Він був такий здоровенний олівець. Дуже класний. Я вам покажу зараз свотч. Він такий е, матовий. Помада в мене була така кремова, а е, сам олівчик матовий. Він такий класний, він такий шикардосний і він дуже гарно тримається. Бачите, колір просто, просто бомба бомбічна. Ось такі мої улюблені і неулюблені засоби. Я вам не показувала сьогодні догляд за тілом, за волоссям, тому що відео затягнулось би на годину, напевно. А так у нас по декоративці сьогодні і трошки доглядових засобів. А для волосся я тільки одне показала, ну я не могла про нього не сказати, бо це мій улюблений спрей для волосся. І ви в коментарях питали, тому що я про нього розповідала в минулих відео і не показувала. Ви спитали, я вам показала. Все, дуже вам дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на цей канал і напишіть, про яку косметику ви б хотіли від мене почути.